Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручаються у долю, чи ставлять негативні програми, чи втручаються у долю. Гроші. Страждають дороги на гроші. І все життя вам треба відстоювати свою долю. Взагалі-то вийшли карти, дуже багато нападів. І це вже кінець. Більше втручатися не зможуть. О, дивіться, як хорошо виходять карти. Захист став. Вам е, мрії всі ваші здійсняться. Енергія іде, сили дають, і буде здоров'я. Ще й Верховний суд вийшов. Так, змінюється доля. Відтепер все, що б ви не планували, все здійсниться. Попри те, що ну, тут вийшли карти, що напад, агресія дуже сильна на вас. От. І майстер ось вийшов. І ще можуть ставити програми, щоб ви були залежні, або ставити програми, щоб ви самі зруйнували собі життя. Як то так от. Пішли хибними шляхами. От. Заперечу, убираю. Заперечу, убираю весь негатив. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, що заважає рухатись вперед.
Це крадніки. Крали долю, втручались, забирали, дивились, все саме хороше виймали собі. Заперечую весь негатив, повертаю всі блага, всі багатства, повертаю назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється доля. Вся чужа карма негативна повертається ворогам. Заперечую весь негатив, знімаю. Порчені програми знімаю, крадніки, стяги, мороки, аморочки знімаються. Відновлюю фінанси, повертаю щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає бути щасливими. Відкривається шлях на радість, на любов. На здоров'я, дорога легка, двері відкриті. От, і ще з тих карт а, вам треба чистити а, голову, щоб в голові було чисто, не було оцієї пральної машини, щоб одна і та сама думка, спогад крутився постійно. Це вас виснажує. І вам це не потрібно. Минулого немає, не існує. Є тільки суха пам'ять, як файли, які ви е, як досвід зберігаєте, що таке можливо, таке може бути. От. Це як ваш напрацьований досвід. Але постійно в ньому перебувати не потрібно. Це минуло, і це хорошо, що воно все завершилось і минуло. Розумієте? Перекриваю. От. Або, можливо, вам не дають забути, періодично нагадують про себе. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте тих, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. Отсікаю ворогів, одвертаю всі біль, сльози, страждання, виймаю всю агресію, весь негатив, все лайно, що робили тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертається ворогові, тому, хто робив, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто зробив, лишається, хай сам з цим живе. Буде так, так і є.
Ваші дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. На щастя, на любов, на здоров'я, на гроші. Легка дорога буде так і так і є. От. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео, близьким людям також, якщо схожа проблема. Давайте подивимося, чи можна сину спілкуватися із батьком. Скажіть, допоможіть, чи можна сину спілкуватися із батьком? Тиран. Брехня на брехні, обман на обмані, магія присутня. Порчені програми стоять. Чи йде небезпека для... А він обманює і сина. <clears throat> Не хоче, щоб в нього було а, щасливе життя. Там погано. Там ще втручається жінка, дуже сильно заважає. Вже був Верховний суд, вас захищають янголи-охоронця, сина захищають. Дуже сильно нападали, не хотіли, щоб син був щасливий. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Що трапилось? Привороти стоять. Карти кажуть, що не треба. Це спілкування тільки буде руйнувати життя. І абсолютно кожне слово, що говорить батько, це е, обман. Взагалі вийшла карта переїзду. Переїхати. Чи потрібно дитину захищати від цього спілкування? Давайте подивимося, чи потрібно дитину захищати від цього спілкування. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Так, і у вас дуже хорошо це вийде, цей захист. Дороги йому треба відкривати. На сина магічно впливають, роблять магію. І треба періодично знімати, відкривати шляхи дороги. От.
Ну, тут ще крадники стоять. Скажіть, допоможіть, що треба робити? Відкривати шляхи і дороги. Магічно чистити, очищати. Ну і дійсно, тут дуже такі карти нехороші. Не треба, щоб був контакт. Ну, дуже дивні карти виходять, вони одночасно ставлять привороти, щоб хотіли спілкування, син хотів спілкування, може ви хотіли спілкування. Ну, дуже дивні карти. І отут вийшла карта, що це все треба лишити. Тут нема за що зачіплятися, за що цей чоловік дуже агресивна людина і грає, бреше. У вас все вийде. Вийшла карта, що все вийде. Це дороги вже розходяться. І ви знаєте, куди вам рухатись. От. Просто як-то виходить, що син потрібен, щоб ним гратися, заперечу весь негатив, в таку гру, як показано, щоб всі дивились і говорили, який чудовий батько, як на публіку, я не знаю. Ну, це брехня. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові, того, хто запитує на щастя, на любов, на гроші дорога відкрита. Отсікаю всі магії, негативні програми, порчені програми, знімає з сина. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що скидали, перекладали. Порчені програми анулюються, повністю знімаються, відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть сина, одведіть, одверніть ці порчені програми, негатив більше чинити не зможе. Все погане, лихе повертається назад тому, хто робить. Так і так і є.
<clears throat> От, так що. Ага, і ще питання. Чи робить колишній чоловік негатив або магію на дитину, або на того, хто запитує? Скажіть, допоможіть, чи робить колишній чоловік негатив або магію на дитину, або на того, хто запитує? Дайте відповідь. <clears throat> Переклади робив. А, в нього жінка. Майстри є, а сам чоловік. Магії повно. Ви дуже гарно захищаєте, ще й крадніки стоять. Сам чоловік робить. Там не магія. От чоловік сам, може, він і знає про це, але сам не робить. В нього жінка виходить якась. Вона замовляє, вона робить. Але від нього вийшла карта е, агресії. Він е, морально чи фізично дуже-дуже багато років іздівався. Тут показана карта. Ну, це вже завершилось. У вас захист. Вам повертається енергія. Ви взагалі показані карти, що ви перемогли цю ситуацію, таку важку ситуацію. Втручались в долю, хотіли, все лайно скидалося вам, перекладалися всі борги, може, хвороби і негативна така карма. От. Але у вас захист, карта перемоги. Боротьба дуже ефективна. Те, що ви робите, робіть далі. Скажіть, допоможіть. Чоловік сам магію робить. Колишній чоловік. Мама, може, його, чи бабуся, ну, хтось похилого віку. Жінки більше по магії. Він сам з собою агресивний. Ой, дуже агресивний. А в нього насильство заради насильства. Немає до чого причепитися, він знайде і зробить чи моральне насильство, чи фізичне. Ну, Сам магію не робить, але в його в оточенні присутні жінки. Робили так, щоб вам гроші не, не давали, і а, крадніки стоять. Заперечую, знімаю повністю все лайно, всю магію, всі порчені. І ще він може обманювати, багато обіцяє і нічого це не здійснюється. Заперечую весь негатив, убираю повністю. Отсікаю повністю всі порчені програми, знімаю з того, хто запитує, з дитини. Повертається все лайно назад. Тим, хто робив, хто замовляв, не на перекладину них самих. Не по колу, не по крою, не по роду, не переходи їм лишаються. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, захистіть дитину, сина і того, хто запитує, захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте. Все, що робилося, очищається енергетичний, фізичний простір від усього болю, сліз, страждань, від усього лайна. Все ворогам повертає. Ті, хто робили, більше лиха зробити не зможе. Прошу Верховного суда, одвожу ворогів, відсікаю на віки вічні. Угу. Ще такі програми поставлені, коли е, немає е, помочі, щоб ви були один на один з цими, е, ну як, ніхто не міг зняти порчі ці, і вам взагалі ніхто, як вас не видно, не допомагає ніхто. Прошу вищі сили відкрити шлях на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям надходить допомога. Відкривається шлях, буде так. І той, хто запитує, відкривається шлях. Дорога легка і двері відкриті. Буде так, так і є. Вас треба періодично дивитися і взагалі не варто продовжувати спілкування із цими людьми. От. Так. Добре, на цьому я завершую. Дякую всім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі.
От, мені відновлюється енергія, також набагато швидше працюють чистки і захист. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Одна-дві гривні. Хто скільки зможе. Зробіть донат і підніметься настрій, стане трошки легше. От. Тільки перевіряйте, щоб це дійсно йшло для військових. Можуть бути шахраї зараз. От. Так що так. Бажаю всім, щоб дорога у вас була легка, двері відкриті. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так. Всі мрії здійснюються без перешкод. Буде так. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!